Привіт! Я Лена. Це мої два янголятка, а це Ford Puma. У мене класичне життя активної мами в мегаполісі, і за кермом я проводжу багато часу. Садочки, секції, магазини, нова пошта, всіх відвести, всіх завести, все спакувати. Добре, що у Ford Puma вмісткий багажник, який можна зробити ще більшим, опустивши дно. Їздимо ми багато, але ще більше стоїмо в київських заторах. Гаджети дітям в авто я не даю, а замість них ми граємо в слова або співаємо під улюблені пісні. Тим паче, що у Ford Puma чудові баси у колонках Bang Olufsen. Під час активного руху та зміни смуги є система сповіщення про перехресний рух та моніторинг сліпих зон, що полегшує водіння у непередбачуваному місті. Ну а паркуватися легко навіть у маленьких нішах за допомогою камери 360 та великого сенсорного екрану. Компактний та спритний кросовер Ford Puma, що легко підкорює місто.